Всім привіт! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, Берлін зараз змінює правила у сфері міграції. Чи постраждають від цього українські біженці, які знаходяться в Німеччині, поговоримо в цьому відео. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих випусків, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, ви знаєте, що дев'ять років минуло відтоді, як канцлерка Німеччини Ангела Меркель погодилась під час тодішньої міграційної кризи відкрити кордони, щоб прийняти понад мільйон біженців з країн Близького Сходу та Африки до Німеччини. Тим не менш, від початку російського вторгнення в Україну ми знаємо, що Німеччина прийняла дуже багато українських біженців, більше мільйона людей, і за це ми, звичайно, вдячні Німеччині. Але ж зараз на кордонах з усіма сусідніми державами Німеччина впровадила прикордонний контроль, контроль за мігрантами всередині країни також посилено. І це не межа. Наприклад, Фрідріх Мерц, очільник партії, яку очолювала, до речі, Меркель, і наймовірніший майбутній канцлер країни, вже з наступного року оголосив війну з нелегальною міграцією наріжним каменем виборчої кампанії. Такі зміни розгортаються після вересневих виборів у трьох східних землях Німеччини, де жорстка антиміграційна риторика, погодьтесь, принесла високі результати радикалам, ультраправій альтернативи для Німеччини та ультралівому альянсу Сари Вагенкнехт. На додачу, в останні місяці сталося кілька смертельних нападів, які скоїли люди, яким відмовили у притулку, найрезонансніший у західно-німецькому місті Золінген. Отже, друзі, які докорінні зміни чекають на німецьку міграційну політику? Головне, чи стосуватиметься вони українців, що знайшли свій прихисток від російської загарбницької війни? По-перше, давайте скажемо про те, що минулими вихідними Фредеріх Мерц, кандидат у канцлери, нагадаю, від консервативного союзу Ха Де Ес Ха Ес Ес, виступив на з'їзді Баварської партії в містечку Аугсбург. Це не просто, до речі, виступ лідера партії, а заявка на новий курс Німеччини. Нагадаю, що вже рік рейтинг Ха Де Ес Ха Ес Ес тримається в Німеччині вище тридцятивідсоткової позначки, а це вдвічі, друзі, більше, ніж у трьох коаліційних партій разом узятих. Тож, якщо не станеться нічого екстраординарного, саме Мерц має найбільше шанси, погодьтесь, замінити Олафа Шольца на посаді канцлера. Або після чергових виборів у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, або раніше, наприклад, якщо вибори будуть достроковими. Також хочу сказати, що наймовірніший новий канцлер Німеччини нещодавно заявив, що через нелегалів злочинність в Німеччині непропорційно зросла. А тому, хоч він і не хотів би робити нелегальну міграцію центральним питанням своєї виборчої кампанії, блоку Ха Де Ес Ха Ес Ес доведеться зайняти чітку позицію.
Насправді, звичайно, Мерц дещо лукавить, тому що ця тема, тобто тема міграції, обіцяє стати вкрай виграшною для виборчої кампанії. Останнє опитування, до речі, свідчить, що саме це питання найбільше відкликається у німецьких громадян. Отже, звідки зараз такий е, різкий сплеск антиміграційних настроїв в Німеччині? Цього року в Німеччині зафіксували близько три мільйони чотириста вісімдесят тисяч біженців. Це більш ніж будь-коли е, кількість біженців, які одночасно проживали в Німеччині із середини минулого сторіччя. Щоправда, приблизно третину цих біженців, а саме мільйон сто вісімдесят тисяч, складають українські громадяни, які проживають в країні за особливим механізмом, ви знаєте, тимчасового захисту. Про них ми ще поговоримо далі. На цьому тлі оливи у вогонь антиміграційних настроїв німецьких громадян підлили декілька резонансних нападів з летальними наслідками. У травні афганець поранив на антиісламістському мітингу кількох людей та убив поліцейського в місті Мангайм. Також у серпні у місті Золінген на міському святі сирієць убив вже трьох людей. Показово те, що йому раніше також відмовили у притулку та мали депортувати до Болгарії, однак він сховався від влади і його не змогли видворити вчасно. Також всі ці випадки привернули увагу, так скажемо, партії Шольца, розуміючи, що країні зі старіючим населенням зараз потрібна імміграція для підтримки економіки, Олаф Шольц довго опирався тиску ультраправих та консерваторів. Та після теракту в Золінгені дав зрозуміти, що він та його коаліція планують міграційний розворот. Передусім, наприклад, уряд вирішив посилити депортації тих мігрантів, які не мають права залишатись в країні чи вчиняли тяжкі злочини. Шольц також прозвітував, що цього року кількість депортацій зросла на двадцять відсотків, але все ще потрібно працювати краще. Останні три роки Німеччина, хочу сказати, не проводила депортації, оскільки вважала Афганістан країною з підвищеним рівнем небезпеки. Також німецький уряд уклав з Туреччиною угоду, що передбачає депортацію прохачів притулку, яким було в ньому відмовлено. Анкара, до речі, готова приймати до п'ятисот таких громадян щотижня. Але ж найсуттєвішою зміною стало запровадження з шістнадцятого вересня прикордонних перевірок на німецьких кордонах, яке приголомшило сусідні держави та викликало звинувачення, що Німеччина вбиває шенгенську зону. Правила Європейського Союзу, ви знаєте, дозволяють тримати такий тимчасовий контроль протягом шести місяців, але лише як крайній захід та у виняткових ситуаціях. Втім, невідомо, чи буде прикордонний контроль ефективним кроком, чи тільки символічним. Так людей без документів, погодьтесь, чи контрабандистів зупинити він дозволить. Однак з чинними правилами Німеччина не має права не пускати в Україну людину, що просить про притулок. До того ж, це рішення Берліна ризикує створити ефект доміно, адже якщо Німеччина зуміла закритися, так скажемо, то що вважає іншим країнам Шенгенської зони зробити те саме? Ще одним ключовим питанням є те, чи можливо юридично відмовляти біженцям на кордоні. Інше занепокоєння полягає також в тому, що це рішення стало б ядерною, так скажемо, бомбою, оскільки багато й інших країн в Європейському Союзі пішли б за прикладом Німеччини, і ці побоювання, до речі, не безпідставні. Отже, як всі ці зміни торкнуться українців, які зараз знаходяться в Німеччині за параграфом двадцять чотири? Скажімо так, що глобально ні, адже українці живуть в Німеччині не за механізмом притулку, а тимчасового захисту, якого теперішні дискусії поки не торкнулись. Тим більше українці не фігурують у повідомленнях про серйозні злочини. Але не все так просто, чимала кількість українців, ви знаєте, що живуть в Німеччині, вже стала економічним тягарем для бюджету та причиною регулярних дискусій про скорочення соціальних виплат. Зокрема, нинішня коаліція, наприклад, недавно, ви знаєте, погодила законопроект, про це ми говорили з вами на каналі From Ukraine, який вводить жорсткіші вимоги для одержувачів цієї допомоги з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, Мерц також планує скасувати виплати з безробіття, так звані Bürgergeld, які також отримують українські біженці, та е, замінити їх новим механізмом з ще жорсткішими умовами нарахування. Загалом Мерц не ставить під сумнів те, що українці зараз потребують захисту, це добре, але він вважає, що вони повинні краще інтегруватись в ринок праці, якщо залишаються в країні надовго. Соціальні виплати тим, хто не бажає працювати, хочуть повністю скасувати. Також обов'язок співпраці з агентствами із працевлаштування має стати жорсткішим. Отже, які висновки можна зробити, як всі ці зміни торкнуться українських біженців? Взагалі, станом на липень цього року близько сімсот тисяч українців працездатного віку проживають в Німеччині, але ж близько двісті шістдесят тисяч з них тільки працюють. І це означає, друзі, що сотням тисяч доведеться або знайти роботу, або залишитись без виплат в Німеччині. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!